Вітаю вас усіх! Ще одна «Слуга народу» полетіла з Верховної Ради як старе відро. І вигнали цю «Слугу народу» дряною мітлою. Так от, за що саме вона поплатилася своїм розмандаченням і хто буде наступний за неї йти, зараз будемо з вами розбиратися, але ви, будь ласка, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Зараз алгоритми YouTube працюють таким чином, що коли людина підписується саме в момент перегляду відео, то YouTube далі рекомендує його наступним. Поставте, будь ласка, лайк і поділіться ним з вашими друзями, з вашими знайомими. Отже, з Верховної Ради звільнили, ну, Верховна Рада поголосувала за звільнення, за позбавлення депутатської мандату оцю красиву жінку, її звуть Анна Колісник. Вона член комітету з питань фінансів, податкової, митної політики. Так от, виявляється, от заяву на складання мандату вона подала тільки 12 травня. І зараз я вам поясню, чому саме. Цікавий момент, що там 30 людей, 30 слуг народу хочуть піти скласти свої депутатські мандати, здалося б, таке хлібне місце. Вони хочуть скласти свої депутатські мандати, але їм не дозволяють під страхом смерті. От буквально за кілька хвилин я вам поясню, чого вони хочуть поскладати свої депутатські мандати. Тепер давайте розберемося в тому, хто ж така оця Анна Колісник. Так от, найбільш відома вона за тим, що їй висунули підозру НАБУ в недостовірному декларуванні. Взагалі, в принципі, це і стало причиною того, чому вона написала заяву на складання депутатського мандату, тому що вона таким чином кидає тінь на репутацію партії «Слуга народу». Так от, за даними слідства, вона не вказала у декларації за 2020 рік дві квартири у Києві і долю в нежитловому приміщенні у Харкові і автомобіль. І загальна сума, на яку вона не задекларувала свого майна, 4 мільйони 400 тисяч гривень. Потім в 23-му році Вищий антикорупційний суд визнав її винною в недостовірному декларуванні і наклав на неї штраф 44 тисячі 200 гривень і рік обмеження в праві обіймати певні посади. Але оце провадження було закрите через сплив строків давності. Наступне, чим ще відома оця Анна Колісник прекрасна? Вона прогульщиця. Бо за даними руху «Чесно», вона не з'являлася у сесійній залі з 12 березня 25 року. При тому в травні вона встигла написати, 12 травня, вона встигла написати заяву на те, аби її звільнили до бісової матері, типу скласти мандат. Дуже довго вона її не відпускала. Бачите, півроку, більше півроку цю Анну Колісник не відпускали. Я вам поясню чому. Буквально зачекайте хвилинку. Подивимося тепер, чим же володіє Анна Колісник. Так? Оця прекрасна народна депутатка. Я подивився, значить, у неї що задекларовано? У неї є квартира в Києві, 54 квадратних метри в 2017 році куплена.
Є квартира у Харкові 45,5 квадратних метрів, в 2019 році вона її купила. Потім їздить на автомобілі Hyundai Tucson 17-го року випуску. Це було задекларовано і є таким єдиним транспортним засобом. Але виявили НАБУ в неї незадекларований автомобіль. Розумієте? Так, от що тут НАБУ виявило? Так, НАБУ виявило автомобіль у неї незадекларований і приміщення в Харкові. Потім, що у неї є з грошових активів? 5 мільйонів гривень у 2020 році вона мала. Потім готівку 2,5 мільйони гривень і інші там грошові якісь заощадження 2,5 мільйони гривень на банківських рахунках. І з доходів вона вказала 518 тисяч гривень за 2020 рік, це депутатська зарплата безпосередньо, це я порахував приблизно 40-41 тисяча на місяць. І на іншій посаді вона як викладачка університету працює, там вона отримала 300 тисяч гривень на рік за 2020 рік. Так от, найцікавіше насправді про цю народну депутатку варто розповісти зовсім інше. А саме про те, що навесні 2020 року вона, прямо знаходячися у сесійній залі Верховної Ради, радила своїм друзям якомога скоріше тікати з цієї країни. Журналісти зафіксували її переписку. От, ви бачите зараз на ваших екранах, можете спробувати її роздивитися. Що тоді відбувалося? 30 березня в парламенті виступав тодішній головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак, який доповів про те, що йде нарощування російських військ біля кордонів, і розповів деталі загибелі українських бійців 26 березня біля селища Шуми. І журналісти на кадрах зафіксували, як вона переписувалася в своєму телефоні. Це ж тоді, пам'ятаєте, сиділи парламентські кореспонденти і своїми довгими камерами дуже уважно видивлялися, у кого які годинники, хто з ким веде які переписки, інтимні переписки. Так от, вона писала якомусь Стасу, подивіться уважно, писала якомусь Стасу, що слухає виступ начальника Генштабу. І увага, цитую. «Ми слухаємо Хомчака, потрібно валити негайно з цієї країни». Ясно? У неї потім запитали, пані Анно, так що це таке було? Що ж ви там такого почули у Хомчака, що потрібно валити з цієї країни? Вона писала: ні, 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 ви не зрозуміли, я не те мала на увазі, я мала на увазі травневі свята. На травневі свята потрібно їхати кудись з цієї країни. Це я вам скажу, це 2021 рік. Це в березні 2021 року відбувалося. Добре, оця пані Анна, вона йде на вихід. І взагалі, чому її погодилися вигнати з Верховної Ради? Тому що вона депутатка-списочниця. Депутатів-мажоритарників вони не чіпають, тому що вигнав депутата-мажоритарника, все, ніхто на його місце не зайде. А це означає, що мінус одна людина в оцій так званій монокоаліції, монобільшості. Розумієте, зараз, в принципі, цієї монобільшості вже не існує. Я вам буквально за хвилинку поясню, що з нею відбувається.
А вона списочниця, тому після неї одразу зайде хтось наступний. Хто після неї заходить? Це є такий Дмитро Слинько, був за нею у списку, журналіст. Нічим особливо, він працював в Укрінформі, працював в ЮА Першому, був редактором культурологічних програм. Або насправді замість неї може війти ось ця людина, це Роман Кравець. Роман Кравець – це автор, редактор і адміністратор відомого телеграм-каналу «Джокер», де публікується вся гидота, весь бруд, гівно, срам про українську сучасну політику. От цей телеграм-канал «Джокер» Романа Кравця хтось пов'язує з Офісом президента. Я не знаю, не стояв, свічку не тримав, але телеграм-канал «Джокер», про нього, я думаю, тільки глухий міг не чути. При тому цікавий момент, що ще двоє кандидатів, які були після неї, це Юлія Палійчук і Володимир Тригуб, вони йдуть в списку одразу після цієї Анни, вони відмовилися. Вони відмовилися йти туди у Верховну Раду. Чому, ви запитаєте? А відповідь дуже проста. Нафіг воно їм треба? За моєю інформацією, що є 30 депутатів, які хочуть скласти свій депутатський мандат. Чому? По-перше, це страшний зараз геморой. Нести відповідальність, приймати доленосні рішення в час війни. Тим паче, вони ці рішення самі вже давно не приймають. Всі рішення приймаються під диктовку Офіса президента. Згадайте те скандальне голосування з приводу НАБУ і САП, коли Офіс президента кардинально підставив усіх політиків, тому що політичну відповідальність несуть саме депутати. Їм, типу, потім, хто хоче, звичайно, потрібно буде переобиратися. Коли спершу вони зашкварилися на тому, що проголосували за ось це скандальне позбавлення повноважень НАБУ і САП, а потім дали задню і таким чином показали свою абсолютну несуб'єктність. От тому 30 депутатів хочуть нібито скласти мандати, але їм не дозволяють, тому що ці 30 депутатів, вони мажоритарники. Як тільки вони вийдуть, одразу монокоаліція, монобільшість розвалиться. Кожному з них погрожують, мовляв, тільки спробуйте це зробити, на тебе є папочка в СБУ і в правоохоронних органах, одразу вона дістанеться, одразу ми її тобі покажемо. Що буде, якщо розвалиться коаліція? Все просто. Доведеться наново збирати цю коаліцію, і до коаліції доведеться приймати представників нинішніх так званих опозиційних фракцій. І якщо в цій коаліції опиняться опозиційні фракції, то потім доведеться перепризначати уряд. І цей вже Кабмін, який буде призначений з урахуванням хотілок опозиційних фракцій, він не буде підпорядковуватися Офісу президента настільки, наскільки він підпорядковується зараз. Юлія Свириденко б ніколи не стала прем'єр-міністром, якби за уряд голосувала новоутворена коаліція. А Як вам пояснити це? Тобто він не був би ручний. Юлію Свириденко ж називають, що вони, як це називається, стюардеса Єрмака, тому що на її урядовому літаку він постійно літає в різноманітні відрядження. Так от вона б ніколи не стала. Це був би якийсь уряд національної єдності. Взагалі під куполом Верховної Ради у «Слуг народу» відбуваються дуже цікаві речі. Є певна кількість «Слуг народу», які втекли, але їх ніхто не позбавляє мандата. Якщо вони їх позбавлять мандата, то все, коаліція розвалюється, вони там десь вже за кордоном. На папері зараз 230 народних депутатів у коаліції. По факту, по кнопках 190, тобто 40 депутатів їх бозна де. І для того, аби проголосувати важливі для чинної влади рішення, то доголосовують там оці «Довіра», «За майбутнє», уламки колишньої ОПЗЖ. От кожне таке голосування, воно, знаєте, як виклик 103. Хто там на Мальдівах, хто десь на округах. Негайно приїжджай, потрібно натискати кнопку. Потрібно голосувати за проекти. Без них навіть закон про скажіть мені, без цих ОПЗЖ, навіть закон про закупівлю болгарських реакторів не можуть прийняти. От ще вчора слуги гриміли турборежимом, вони, пам'ятаєте, як зносили уряди, переписували конституцію на колінках, клялись, що у нас така вічна команда мрії. А сьогодні, ну, знаєте, чесно кажучи, оця команда мрії, вона нагадує мені якийсь такий шкільний гурток. Хтось пішов в уряд, хтось звалив за кордон, хтось склав депутатський мандат. От на них, знаєте, не вистачає залізної руки пана Чечетова. Коли пам'ятаєте, от при партії регіонів чітко Чечетов махнув і всі проголосували. Правда, Чечетов той потім викинувся з вікна після Революції Гідності, Царство Небесне, але то вже зовсім інша історія. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, вподобайку і поділіться ним. Мій інстаграм, _Соломка. Дякую кожному з вас.